Кептар. Є такий одяг, що не просто гріє тіло, а гріє пам'ять. Кептар короткий, безрукавний, а вміщує в собі цілу Гуцульщину. Кептар шили з овечої шкіри, він мав бути легкий, але теплий. Прикрашали його кольоровими нитками, шнурками, кутасиками. Бо гуцул казав, якщо вже носити, то так, аби душа радувалась. У кептарі йшли на весілля, у кептарі проводжали в дорогу, у кептарі зустрічали ворога, бо це був не просто одяг, то був знак «Я з гір, я з роду, я не сам». Тепер кептар частіше бачать на святах, а колись у ньому жили щодня, і може тому він такий сильний, бо вібрав у себе і працю, і радість, і біль. Кептар – то коли традиція не в музеї, а на живій людині. Українська – це бренд, розвивай свій бренд. Куфер. Є слова, що пахнуть дорогою. Куфер – одне з них, бо куфер – то не просто чемодан, то маленька валіза, у якій люди носили півжиття. У того куфера завжди був особливий звук, такий глухий клац, коли його закривали. І бабця казала, як куфер клацне, дорога вже почалась. У нього пакували сорочки, образок, вузлик хліба і щіпку землі, мішечку, щоб не забути, звідки родом. А ще куфер був мовчазним свідком усіх змін. Хтось пакував його, щоб їхати на заробітки, хтось, щоб вертатись додому, а хтось, щоб знову починати все спочатку. І от у тім старому куфері лежать не тільки одяг, лежать дороги, прощання, обійми і спогади. Куфер – то коли дорога починається ще до того, як ти ступив перший крок. Українська – це бренд. Розвивай свій бренд. Фус. Є таке слово, що звучить так, ніби не можна здути пилюку зі столу. Фус. Бо фус – то дрібниця, нічого серйозного. Так казали на Галичині, не роби з того фуса трагедію. От дитина розлила молоко. Фус. Хтось забув двері прикрити. Теж фус. Баба пересолила борщ. Ну і що? Фус, не сваріться, каже дід і над'їдає своїм черпаком. Бо фус – то те, на що не варто тратити нервів. Життя саме по собі достатньо клопітне, щоб ще й фуси рахувати. І знаєш, у тім слові є мудрість, бо люди, що вміють відрізняти велике від малого, живуть спокійніше, а хто кожен фус робить бурею, тому й життя, як негода. Фус – то коли дрібниця, але її значення вирішуєш ти сам. Українська – це бренд, розвивай свій бренд. Драбинак. Кажеш, драбинак – слово маленьке, а за ним цілий шлях, бо драбинак – то вузька кладка через воду, тонка дерев'яна дощечка, що тримає людину над болотом, як ниточка над туманом. Колись драбинаки були на кожному кроці, через мочарі, через стариці, між городами, і хоч виглядали слабкими, тримали людину так, як міг би тримати тільки добрий господар, без лишнього слова, але надійно. Старі казали, не смійся з драбинака, він першим веде, де інші йти бояться.
Драбинак навчав: крок має значення, треба ступати не сильно, а уважно, бо життя часто таке саме, вузеньке, слизьке, і лише рівновага рятує, і хто пройде по драбинаку, той уже не боїться дороги. Драбинак – то місток між тим, де стоїш, і тим, куди хочеш перейти. Українська – це бренд, розвивай свій бренд.